Всім доброго часу, мої любі, з вами Лавра. Ви знаєте, захотілося мені подивитися Кацапію за лютий. Перевіряю зараз, ну, такі колоди, на які хотілося б мені попрацювати, але, ви знаєте, <laughs> не хочуть вони працювати, не хочуть, ну, відповідати. Або ще одна колода сказала, що так, вона згодна, показала, але так каже, що на 25% готова попрацювати в цьому напрямку. Да? Дивовижно просто. Зараз піду, візьму щось ще. Ну що ж, любі, я знайшла колоди, які готові попрацювати. Я давно з ними не працювала, трошечки забулася. Знаєте, тримаю для такого собі случая, випадку. Ну що ж, оця колода Сексі-Пексі захотіла показати за внутрішні обставини їх міністерства, їх політиканський сумасброд, я би сказала. Да? От, тобто їх оцю велике кацапське, монгольське, татарське, азіатське іго, яке там зійшлося у Кремлі. От ви зрозуміли, про що я кажу. Знаєте, іноді так хочеться поговорити, якось висловитися так, щоб прямо ох і ах. Але не можна, не можна, потрібно показувати, наскільки я можу бути коректною. І так, що там відбувається в їх думах, в їх політичній думі? Що там зараз відбувається через те, що сьогодні відбувається на Україні? От саме сьогодні. І зараз ми подивимось картину на лютий взагалі. Давайте зараз подивимося, що відбувається взагалі, а потім за лютий, що буде відбуватися. І так, що відбувається на політичній арені, там в думах? Сховано чи приховано, неважливо. Які обставини у Кацапії? Подобається? Ну, роздивляйтесь, насолоджуйтесь. Бачите, як вони один одного мають? Ну що ж, хочу сказати, що ну, чесно кажучи, карти я не перекладала, ну, хай воно буде, як воно зараз отак сталося, хай так і буде, потім переверну. Значить, дивіться, спочатку було сонце, вони задовольнялися своїм сонячним сяйвом. Це означає, що настільки самозакохані, настільки вірили тільки в себе, настільки егоїстичні, тотально егоїстичні істоти, Були. Були. Але сьогодні вже там розділення на дві частини відбувається. І не дивлячись на те, що бажають вони все рівно ось цього, і що було, вони бажають цієї війни, бажають цієї війни. Але сьогодні частина розділилася. Бачите, якщо одні хочуть на контакт йти, то інші від них відвертаються. Відвертаються. Ось так. Їх думка про те, що будуть нахрен спалені, тобто будуть складатися так обставини, що про них будуть забувати, вони вже не зможуть жити так при явствах всіх, да, оцих накопиченнях. Їх, можна сказати, страшить. Але насправді, дійсно, та частина, і перша, і друга частина, вони закриваються. Є свої таємниці, таємності, які вони закривають. І вже на сьогодні можна сказати, що це вже відбувається один одного зрадництво. Пам'ятаєте, я давно вже про кацапію казала про те, що вони там починають між собою вже не те, щоб там якось сратися, знаєте, а вже один одного починають підводити, бо тут жареним настільки пахне, що вони готові один одного здавати і підставляти. Ось ця карта нам знову підтверджує це. Там, де вони один одного підтримували через величезний страшенний егоїзм, там, де можна було ділити оці явства, бабло і так далі, і насичуватися, кайфувати цим сонячним промінням, розумієте, то сьогодні вони вже готові відвертатися один від одного і просто, я ж кажу, ось якщо частина тягне за собою, то друга частина готова показувати, грати роль, що ми підтримуємо вас, але насправді готові тишком-нишком просто тікати. Просто тікати, тишком-нишком. Давайте подивимось заключення, які там обставини. У нас тут карта мага агресивної людини, яка має багато різних інструментів, мали багато різних впливів і можливостей. І можливостей. Але це сьогодні перевернулося. Тобто вплив на ті моменти в минулому, коли вони могли щось взагалі вирішувати і комусь щось диктувати і вказувати, на сьогоднішній момент це все перевернулося. Вони вже не важливі для суспільства, вони вже не грають таку важливу роль, навіть учня, який тільки... Дивіться, насправді оця вся істота, оця вся, да, низькочастотна, а насправді вони і раніше були, як тільки учнями, вони навчалися, мали багато різних інструментів впливати на суспільство, але і сьогодні вже вони гублять свої інструменти. Давайте подивимось, загальна карта, що розповідає. Карта сили перевернулась, ну правильно? Карта сили перевернулась. Немає вже такого впливу, немає вже такої сили, і підтримки в них немає.
Ну що ж, якщо так, давайте тоді перевернемо. Будемо на перевернутих також дивитися тоді. Раз так. Так що ж там відбувається тепер у лютому? Що відбувається у лютому на політичній арені? Що відбувається у лютому на політичній арені, в Ерефії, в Кремлі, у московитів, серед незрозумілих там національностей, мішанини, да, я казала, кацапської мішанини, отам у Кремлі. Що відбувається, наскільки вони, що будуть у лютому робити, які події, головні події, засекречені, не засекречені, але події, які будуть грати для Московії роль. І так, в Московії на політичній арені головні події в політиці. Лютий. Так. Ну що ж я вам скажу? Так сталося, що їх чекають, оцю політичну, депутатський оцей їх корпус, їх чекає величезні тотальні потері, розгубленості, зрада один одного, просто зрада один одного. Але це вже як в минулому, ця зрада вже вона як сталася. А от плоди, які принесуть, якщо вони, коли так сталося, коли один одного стали підставляти і також не підтримувати, бо потрібно було підтримувати, потрібно було, розумієте? Знаєте, чому відбулася така зрада? Тому що до кормушки, бачите, до кормушки вже були, хтось сказав: та ні, ні, я туди не йду. Або ні, тепер ти туди не підеш, бо ти мене там не підтримуєш і так далі. І ось це, воно і повинно було сьогодні привести до обніщання. Да? До обніщання. Але це вже і перевертається, і це буде, знаєте, така стабільність, довга тяганина.
Довга тяганина того, що хто кого зрадив. Тобто тут вже підтримки, коннекта один одного вона вже сьогодні не буде і не складеться вже. Тобто там якісь групи між собою, депутатські різні направлення, все вже розсираються і розходяться. Ну ось тут вже в майбутньому, вже, да, у лютому, тут буде тотально вже розкрито, що хто починає віддалятися. Ні-ні-ні, я не кажу про те, що там буде щось виходити, якась партія. Ні, але вже будуть відвертатися. Будуть відвертатися. Звісно, їх якась одна ідея тримає. Наприклад, як же його тепер вижити в цьому срачу. Але те, що будуть вже дійсно відходити, хтось відвертатися тотально і закриватися. Типу, знаєте, а я ж про це не казав, я ж не підтримував війну. Ні-ні-ні, це не я, це не я, я не підтримував війну. Оці будуть якраз і відвертатися. Відвертатися. Ну, і я вам більше скажу, що сказати, що в них затягнеться. Ой, я ж вам кажу, що тут йде тотальна таке карта зрадництва, карта непідтримки один одного, карта пустих надій, пустих втрата, я б сказала, да, втрата, втрата надій. І ось це буде розчарування, розчарування в усьому розчарування, пролиття всіх цих надій. Карта зірки, що ти нам тут скажеш, карта зірки, якщо тут навкруги одні втрати? Так, ну це приберу. Чи хай воно лежить, так? Ось так кладемо тоді. Ага. А вони все ж таки надіються на те, що їм все ж таки подадуть щось. Якщо тут, оце роздивляйтеся. <laughs> Якщо тут були такі моменти один на одного, якби конфліктно такі були обставини, що ти від мене відвертаєшся, я повинен за тобою це ще йти, за тобою ще щось там лізти, та? Тобто така агресія, ти відвертаєшся, а я ще повинен тобі щось і так далі. То тут вже вони дуже надіються, що все ж таки до кормушки їм ще щось дадуть, і ще будуть їх підтримувати, як то цицьку давати, розумієте, висмокчувати їх, що будуть якась підтримка. Але все рівно, знаєте, оця сила, яка там Кремль, головні оці вампірюки, які сидять, а вони все рівно, тут бачите, трійка, трійка, все рівно якісь сили від них відходять. Хтось буде просто, знаєте, Смоктати зайвий раз просто морозиво. І все. І все. І все. Тут будуть реально, коротше, будемо дивитися, що у лютому починаються там розборки, і якась або партія, або партії, направлення, наприклад, да, які будуть відходити, відвертатися, і, можливо, навіть не просто відвертатися, а також мати міч, хоча він тут не агресивний. Знаєте, як ото зуби показують, але ще не кусається. Зуби показують, але не кусається іще. Хоча все рівно вдвоєм, і світлі, і темні, і такі, і такі, вони все рівно йдуть до кормушки і прагнуть того, щоб їх кормили. Ось так. Що нам тут ці карти показують? Ну, комусь щось будуть все рівно пропонувати. Все рівно хтось, як вам сказати, когось Кремль все рівно почне закривати і захищати. Коротше, якщо дуже коротко, між ними починаються неголосні сварки. Просто одна частина якогось парламенту починає відвертатися від основних ідей агресії. Будуть показувати на весь світ про те, що ну, ми та за це не голосували, а ми та були давно проти за це і так далі. Насправді, з однієї сторони, наче будуть про це говорити і наголошувати постійно, що це не ми, ми тільки морожене. Але насправді за покаянням та знову попрошайкою просити на молочко, вони знову йдуть до головної цицьки в Кремлі. Тобто там, де роздають і підтримку. Але все рівно тих, хто відповідає за темну сторону більше, вони отримують якусь підтримку і якийсь ніби захист. Можливо, якась байка буде для фуфайки придумана для того, щоб їх якось так уберегти. Ось так. Давайте ми глянемо, що будуть казати. Я навіть не знаю, тут, от, знаєте, я відчуваю простір пустий, пустий, не наповнений. От просто пустий. Да, агресія, да, війна, але якось от пусте пространство, просто, знаєте, ну, соціум якийсь пустий. Не відчуваю таких енергій, таких цікавих, про що б захотілося говорити. Давайте про бабло їх подивимось. Так. Що зараз у Кремлі кажуть за гроші на їх країну? Що зараз Кремль каже за гроші на їх країну? Збираються у лютому щось, да? Збираються щось. Ну, бачите, ну, я навіть колоду взяла перевернуту. Ну, давайте ось так перевернемо, добре. П'ятірка мечів. Це агресія мечів. Казна.
Так, ну дивіться, стосовно все ж таки бабла у Кремлі. Для себе, забезпечуючи свою свободу, свій рух, вони починають залазити в казну і дерибанити. І все. Оце вся задача для їх майбутнього влаштування їх життя. Розумієте, ось так. Боротьба буде, хто скільки урве. І ще раз кажу, пам'ятаєте, оце тільки, що ми тут дивилися, да? До цицьки всі звертаються, дайте на молочко, дайте на молочка і на мед до молочка і так далі. Тобто вони все рівно, не дивлячись на свої сварки, вони лізуть до головної цицьки, кормушки туди в Кремль. Ось тут показує нам Ізаїль, да? Не дивлячись на сварку між ними, не дивлячись на агресію між ними, тут про народ немає нічого. Тут є тільки як в свій карман цю курку затягнути і жрати самостійно. Більше тут немає нічого. Якби в казну його, це сварки за бабло в казні. Ось так. Тут боротьба починається. І для кого тут випадок буде такий щасливий, щоб для свого забезпечення майбутньої, тут дійсно боротьба починається за бабло у лютому. А що для людей? Вони згодні для людей якось будуть якісь закони для людей передивлятися у лютому? Ти що, мені кажуть? Вон, сокровищниця перевернулась. Ти що, хіба кацапи на це заслуговують? Ні. Ну, добре, не заслуговують і хай. Так, бачите як. Тепер ми, що ви ще хочете сказати, вісім кубків. Общественна жизнь перевернулася, тобто наливають виключно для себе. Ясно. Ну що, подивимось, що ще ми подивимось. Давайте глянемо тоді, як народ, чи зміни якісь народні, зміни народні взагалі там якісь є, вже все ж таки лютий, зміни у народа в головах є. Ще в очочках. Ще в очочках не скоро, насправді, да, правосуддя буде. А буде через бійню, яка у них буде по правосуддю, по судьбі від вищих сил. Да? Для баланса буде, прийде в їх дім, для баланса прийде в їх дім події агресивні, де буде між собою боротьба. Але тут карта між собою своїх свої будуть бити. Але не скоро в них очі свої розуються. Чому? Не скоро їх двері відкриються. Не скоро. Карта зірки розповідає. Вони не скоро прийдуть до свого розуму.
Тут зростання і зростання ще з малого і з малого зернятка, бо дуже вони такі ограничені. Ось так. Ще працювати і працювати. Ось так, любі, ну ви уявляєте, ну нема мені що сказати. Ну от як пуста оця дірка. І все. Оце такий дивний народ, агресивний, дивний, тупий, господи, душею страшенний. Ось так. Хай отримують те, на що заслуговують. На що заслуговують. Ну, ось так. Чесно, немає, не знаю навіть, чим вас порадувати. Не бачу щось такого у просторі, не відчуваю. Думала, що щось подивлюся, але не відчуваю чогось цікавого. Все рівно воно щось так і повторюється. Да, будуть в майбутньому сварки між ними, да, але так, щоб подивитися, що у лютому буде зміни. Ви бачите, все починається гребтись по себе, гребтись під себе, все рівно їх владою. Тобто, якщо б вони там щось вкладали, я б почала роздивлятися ці питання, але росту, зрощення змін для того, щоб щось збалансувати, немає. Все, а я люблю вас, слава Україні, хай у нас все буде добре, краще і взагалі максимально, щоб наші хлопці і дівчата, наші захисники, які стоять на захисті нашої країни, максимально верталися живими. Дай Боже.